Так, до речі, прийшлось мені купити ці кросівки. Вище писав пост на те, що ці кросівки мають систему GORE-TEX. От. Там описую, що немає мембрани, немає, тобто, ну, якби вони там бояться води. Що хочу продемонструвати вам наглядно, щоб ви, щоб ви е, купували їх сміло, не боялись. От, от як вони виглядають, бачите? Тобто тут всі ці системи, пише GORE-TEX. От, навіть тут така маленька, якби лейбочка. От, зараз хай камера наведе. О, GORE-TEX. От, виймаємо бумагу. У мене повністю сухі руки, повністю. От, і ми тако зробимо. Отак. От, тобто відкрию воду. От, щоб ви розуміли, бачили. Бачите, що робиться? Бачите? Тобто, взагалі, ну, про яку можна говорити, е, бояться води. Тобто, ну, вони води не бояться. Це одна з кращих в світі мембран. Тобто, ну, вона не може пропускати воду апріорі. Вона випускає вологу, от, але вона не пропускає воду. От, тобто можна спокійно знаходитися у воді. От. Бачите, я мочу. Вже там буквально півхвилини десь. От. Все, вимикаю воду. Дивіться, бачите, як з гуся вода. Все. Тепер достаю руку. Дивіться, взагалі. Ну, тобто суха повністю така, як була до того. О, бачите, вожу. Ні, ні каплі води. Так що рекомендую, хто полюбляє в сніг, в дощ. А, і тут ще, до речі, класна штука, що йдуть шнурівка, от, бачите, тут повністю закрита. Тобто прошито доверху. От. Тобто оце все зашито. Хіба що тільки через верх ви наберете там воду, чи, чи сніг, чи кашу, чи будь-що. Так що рекомендую.